Я починаю, звертаючись безпосередньо до тебе, обраного. Мій голос має виражати терміновість і божественний авторитет, захоплюючи твою увагу з першого ж слова. Я оголошую, що вирок винесено не недосконалими та корумпованими людськими трибуналами, а найвищим судом на небесах. Я малюю яскраву картину несправедливості, якої ти зазнав, крадіжки, глузування, заглушення твого голосу. Я наголошую на вірі твоїх супротивників у те, що темрява навіки огорне твої дії. Але тут я вводжу несподіваний поворот. Докази ніколи не втрачалися. Кожна сльоза, кожне слово, кожен акт зради були ретельно записані, запечатані та представлені перед престолом Всемогутнього. Те, що було приховано, тепер розкрито, а те, що було вкрадено, не тільки повертається, але й примножується. Я оголошую, що твоє ім'я очищено у видимому та невидимому сферах. Твоя спадщина, твоя честь, твої ресурси та твоя доля відновлюються саме в цей момент. Коли для тебе відкриваються шлюзи благословення, я створюю потужний контраст, стверджуючи, що хтось десь починає платити ціну, яку він ніколи не уявляв. Небесне правосуддя, хоча іноді й запізніле, завжди точне, невпинне та остаточне. Я прошу вас залишатися нерухомими, невідстороненими, бо це не проста історія, а божественний указ у вашому житті. Слово, яке має прийти, несе тягар вічності. Якщо ви дозволите йому проникнути у ваш дух, ви відчуєте негайний зсув, ніби невидимі ланцюги розриваються. Перш ніж заглибитися глибше, я створюю священний момент, акт згоди. Я прошу вас поставити лайк відео, підписатися на канал, щоб не пропустити те, що вивільняє небо, і написати коментар дев'яносто дев'ять. Я пояснюю символіку числа дев'яносто дев'ять. Те, що було незавершеним, буде завершено, те, що було зламано, буде відновлено, а те, що здавалося незавершеним, буде вдосконалено рукою Бога. Я завершую вступ риторичним питанням, яке викликає передчуття. Ви готові? Те, що буде далі, сколихне вашу душу та підтвердить, що Небесний суд вже виніс рішення на вашу користь. Безапеляційний вердикт небеся глибше заглиблюється в природу цього божественного суду. Я підтверджую, що те, що ви переживаєте, не є збігом обставин чи прийняттям бажаного за дійсне, а прямим результатом суду, що відбувається у найвищому вимірі влади. Я детально описую, як небеса мовчки спостерігали, збираючи докази, які ви ніколи не уявляли, що вони записуються. Кожна сльоза, пролита таємно, Кожна безсонна ніч, під час якої ставилися під сумнів Боже мовчання, кожна молитва, яка здавалася без відповіді, кожна зрада, кожна вкрадена можливість – усе це було записано та запечатано у файлі справи, який неможливо стерти. Поки люди сміялися, а системи пригнічували вас, Верховний суддя все задокументував. І ось молоток упав. Рішення оголошено. Я пояснюю, що це не символічний суд чи поетична мова, це юридичний декрет у духовному світі, який має вагу та силу у фізичному світі. Вирок має три стовпи – реституція, відновлення та скасування. Я пояснюю кожен з них. Те, що було втрачено, не тільки повернеться, але й повернеться помноженим. Те, що було пошкоджено, не тільки зцілиться, але й сяятиме яскравіше, ніж раніше. Те, що було заблоковано, тепер розблоковується, а те, що було поховано, виходить на поверхню з незаперечною силою. Я повідомляю остаточність цього рішення. Жоден ворог не може оскаржити цей вирок. Жодна демонічна сила не може це відкласти. Жодна корумпована система не може це переписати. Наказ був затверджений найвищою інстанцією. Ось чому навколо вас відбуваються дивні та незрозумілі зміни. Двері, які здавалися завареними, відкриваються. Зв'язки налагоджуються, ресурси зміщуються. Ви можете відчути це у своєму дусі, вібрацію, тиск, відчуття, що ось-ось станеться щось монументальне. Це не тривога, це частота наближення прориву. Я закликаю вас поміркувати над минулим, над тим, як ви вижили на волосинці, пояснюючи, що це була неудача, а суд зберіг вас для цього дня. Тиша неба ніколи не була покинутістю. Це було накопиченням доказів, що чекали ідеального моменту, щоб правосуддя вдарило як блискавка. І ось блискавка вдарила. Прихована ціна несправедливості. Тепер я переношу увагу на наслідки, які спіткають тих, хто протистояв вам. Час, коли, на їхню думку, вони мали діяти безкарно, насправді був позиченим часом. Кожна фальшива посмішка, кожна брехня, прошепотіна в тіні, кожна зрада, скріплена рукостисканням, була підрахована в невидимому рахунку. І тепер борг має бути сплачений. Рахунок виставлено в духовному світі. Ті, хто наважився торкнутися вас, насміхатися з вас і використовувати ваше мовчання як доказ слабкості, виявляють, що ніхто не уникне руки божественної відплати. Вони вірили, що мовчання означає безпеку, а відсутність негайних наслідків – перемогу. Насправді мовчання було зворотним відліком.
А перемога, яку вони святкували, була приманкою, яка призвела до їхнього власного падіння. Я прошу вас символічно озирнутися навколо. Бізнес, який процвітав на обмані, руйнується без пояснень. Партнерства розчиняються в хаосі. Стосунки випаровуються, як дим, здоров'я погіршується, і спокій вислизає від них. Я наголошую, що це не збіги обставин чи випадкові нещастя. Це підписи духовної розплати. Коли хтось торкається обраної людини, він не просто торкається плоті. Вони торкаються завіту, обіцянки, скріпленої самим Богом. Вони сміялися з вашого мовчання, помилково вважаючи ваше терпіння слабкістю, а ваші сльози – крихкістю. Але ваше мовчання було послухом. Відмовившись боротися плотською зброєю, ви активували небесний суд, щоб боротися невидимою зброєю. Ви думали, що просто чините опір. Насправді ви активували набагато більшу справедливість. І ця справедливість тепер очевидна. Їхній сміх перетворився на безсонні ночі, а їхні перемоги перетворилися на попіл у їхніх устах. Йдеться не про помсту, а про відновлення божественної рівноваги. За кожне хибне звинувачення випливає правда. За кожну крадіжку тече відшкодування. За кожну сльозу радість повертається семикратно. Це закон небесної економіки. І я відкриваю глибший шар. Суд не завжди видимий. Іноді покарання внутрішнє, тихе та невблаганне. Неспокій, почуття провини, совість, пробуджена божественним вогнем, від якого немає втечі. Коли вони платять, їхні ресурси, можливості та честь перенаправляються назад у їхні руки. Пророчі ознаки виправдання я відкриваю, що вирок не був раптовою ізольованою подією. Небеса шепотіли вам знаки задовго до оголошення рішення. Я прошу вас поміркувати над минулим досвідом, який тепер має сенс. Ті ночі раптового неспокою, коли ваше тіло було виснажене, але ваш дух не давав вам спати. Я пояснюю, що це було не безсоння, а духовний дзвінок пробудження, попередження про те, що щось невидиме змінюється. Ваша душа відчувала грім удалені, і ті дивні наполегливі сни, двері, які не відчинялися, ключі, що з'являлися у ваших руках, вогонь у незнайомих пейзажах. Для інших вони можуть здаватися безглуздими, але для вас вони мали пророчу вагу. Це були закодовані видіння, символи, які небеса вселили у ваш дух, як підтвердження неминучого прориву. Я також говорю про озноб, той раптовий холод по хребту в моменти, коли всі інші казали «все добре».
Ви розпізнали приховану течію, яку вони не могли бачити. Це не був випадковий холод. Це була вібрація духу, знак наближення небезпеки або істина, яка ось-ось буде розкрита. Небеса завжди спілкувалися з вами через тонкі враження, тому що обрані ходять почуттями, а не зором. Жоден з цих моментів не був випадковим. Кожен з них був доказом того, що ви ніколи не були самотні. Бог готував вас, загострював ваш дух, як лезо, щоб, коли настане цей день, ви не лише отримали благословення, а й розпізнали його. Тепер ті самі знаки, які ви тримали у своєму серці, відкрито підтверджуються. Двері ваших мрій відчиняються. Ключі до ваших видінь відкривають реальні можливості. Вогонь, який ви бачили, пожирає хибні основи, побудовані проти вас. Те, що колись здавалося плутаниною, тепер виявляється як здійснене пророцтво. Знаки були не просто попередженнями про небезпеку, а попередніми переглядами обіцянки. Той незвичайний спокій серед хаосу та раптова впевненість, що ви повстанете. Небо давало вам проблиски вироку. І якщо шепіт був таким ясним, те, що буде далі, крик прояву, не залишить місця для сумнівів. Достаток, що прагне, я глибше заглиблююся у значення відновлення, пояснюючи, що воно виходить далеко за рамки фінансових питань, судження стосується ідентичності. Занадто довго невидимі ланцюги намагалися ув'язнити вас тим, ким ви є насправді. Прокляття поколінь шепотіли, що ви ніколи не подолаєтесь минулих невдач. Брехливі слова підривали вашу самооцінку. Маніпуляції виснажували вашу впевненість. Духовні бар'єри намагалися задушити вашу долю. Але сьогодні ці ланцюги ламаються. Шлюзи небес відкриваються, і те, що колись було стриманим потоком, тепер вільно тече до вас. Це не струмочок благословення, а потоп. Це божественна передача, яку неможливо заблокувати. І найпотужніша частина – ви більше не женетеся за благословенням. Воно женеться за вами. Можливості, які колись ігнорували вас, тепер перенаправляються на вашу користь. Кімнати, які колись відкидали вашу присутність, тепер готують почесне місце. Люди, які колись зневажали вас, тепер змушені визнати владу, яка лежить на вас. Я пояснюю духовний принцип. Достаток у царстві не реагує на жадібність, а на визнання ідентичності. Тепер, коли ви усвідомлюєте, ким ви є насправді, син, дочка, законний спадкоємець, ви приєднуєтеся до потоку, який завжди належав вам по праву. Ресурси з'явилися не сьогодні. Вони чекали, поки ви прокинетеся, коли завіса розірветься, коли ви перестанете вибачатися за те, що несете світло. Це достаток проявляється в багатьох формах. Незрозуміла ласка, можливості, про які ви не просили, зцілення там, де лікарі не мали відповідей, примирення там, де рани здавалися надто глибокими, і мудрість, яка дає вам доступ до місць, куди не може привести сама лише освіта. Це спосіб життя, сповнений надлишку, народжений не зусиллями, а перебуванням на своєму законному місці. Однак я також звертаю увагу на напругу. Це достаток викриває тих, хто хотів лише вас ослабити. Дехто буде незручно дивитися на ваше сходження, але їхня відсутність є підтвердженням вашого піднесення. Небеса перебудовують ваше коло, дозволяючи лише тим, хто відповідає вашому покликанню, йти з вами в наступний вимір. Розрив родових ланцюгів. Я пояснюю, що цей вирок не закінчується вами. Він переписує історію всього вашого роду. Ви керси поворотний момент, битви, які ви вели, зрада, самотність, бідність і відторгнення були відлунням давніх ланцюгів, прокльонів, що мовчки передавалися з покоління в покоління, візерунки невдач, цикли сорому, ланцюги бідності та розбитості, що повторювалися як невисловлене пророцтво. Але вони зупиняються тут з вами. Ви остань, остання зупинка болю. Опір, з яким ви зіткнулися, був непропорційним, тому що війна ніколи не була лише особистою, вона була родовою. Ворог не просто намагався вкрасти ваш спокій чи ваші гроші. Він боровся за те, щоб утримати весь ваш рід у полоні. Але вони недооцінили заповіт у вашій душі та Бога, який обрав вас розривником ланцюгів. Ваш прорив полягає в тому, щоб ваші діти не успадкували тягарів, які ви несли. Вони не ходитимуть тими ж пустелями. Вони успадкують благословення, а не ланцюги. Вони пізнають стабільність там, де ви знали хаос, любов там, де ви терпіли покинутість, і достаток там, де ви знали нестачу. Те, чого ви так старанно досягли, стане їхньою звичайною відправною точкою. Вони будуть вищими, бо ви відмовилися зламатися під вагою. Більше того, ваша перемога – це спокута для тих, хто був до вас. Ваші предки, які померли, не побачивши свободи, чиї молитви здавалися без відповіді, знаходять задоволення у вашому розвитку. Їхні сльози були насінням, а ви – урожаєм. Ви – міст між тим, що було зламано, і тим, що буде відновлено. Ось чому вирок вашому життю струшує не лише ваше сьогодення, Він лунає крізь вічність, переписуючи сімейні записи та стираючи сором поколінь. Спадщина, в яку ви вступаєте, так, це не просто багатство, це спадщина. Йдеться про побудову нового фундаменту, настільки міцного, що майбутнє покоління ніколи не знатимуть ваги, яку ви несли. І це не завершення, а запалювання. Якщо вас обрали, щоб завершити цикл, вас також обрали, щоб розпочати спадщину милості. Коронація та остаточний декрет суд виніс рішення. Тишу порушено. Декрет, написаний вогнем над вашим життям. Те, що було вкрадено, повертається з помноженим відсотком. Те, що було поховано, воскресає в сяючій славі. Те, що було відмовлено, вивільняється з невпинною силою. Я заявляю, що це ваша мить, година, яку небеса приберегли для вас. Я наказую вам не відступати, не вагатися. Сміливо заходьте в кожну кімнату, як той, кого виправдали самі небеса. Говоріть з авторитетом, а не з виправданнями. Живіть як доказ того, що божественна справедливість точна. Ви більше не прихований, ви виправданий, відновлений, обраний. Коли благословення ллються, я підтверджую, що ваші вороги вже платять ціну. Їхнє мовчання – це мука, їхній крах – доказ, а їхнє хвилювання – відлуння неоплачуваного боргу. Для вас ресурси рухаються, прихильність зростає, і доля розгортається перед вашими очима. Я закликаю вас закріпити це слово пророчим оголошенням. Я прошу вас написати в коментарях «Моя справедливість вивільнена». Я пояснюю, що ці слова не просто текст, а духовний указ, підпис віри, ключ, який відмикає те, що вже рухається до вас. Я завершую, нагадуючи вам про масштаб вашої подорожі. Війна була запеклою, бо спадщина величезна. Опір був сильним, бо заклик незаперечний. Процес був жорстоким, бо корона вічна. І ось корона спочиває на вашій голові, скіпетр у ваших руках. Вирок на вашу користь. Я завершую серію потужних заповідей. Стійте прямо, ходіте з вогнем, говоріть з громом. Сяйте славою, тому що ви не просто вижили. Ви – живий вирок небес, і світ ось-ось побачить це.